Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, туристи, склад волі на зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про ем пе вісімнадцять. За створення цього пістолету-кулемету відповідав ще тоді мало кому знайомий Хуго Шмайсер. Так, саме він його сконструював, і ось так він виглядає. Тож ем пе вісімнадцять – це німецький пістолет-кулемет, який був розроблений та виготовлений компанією Bergmann Waffenfabrik, вище згаданим Хуго Шмайсером. Для чого, власне, цей пістолет-кулемет розроблявся? Ну, по-перше, він розроблявся під потреби штурмових груп. Ось у мене є фото, м, цього штурмовика, який мав, е, власне, з цим пістолетом-кулеметом проривати ворожі окопи. Взагалі ця зброя з-, створювалася з однією метою – це побороти ось цей застій на фронті, де, е, скажімо так, всі стоять, ніхто нікого не може посунути. І, власне, цей пістолет-кулемет розроблявся як такий проривач позицій. Так, бачимо на штурмовику противогаз. Це для того часу, для Першої світової, було, в принципі, в нормі речей штурмувати в протигазу. У всіх є ця хімічна зброя, яку потім, м, заборонили різними конвенціями, але на той час це мало виглядати якось так. Існувало чотири предсерійні прототипи, які мали позначення від одного до чотирьох римськими цифрами, тобто ем пе вісімнадцять римське один і так до чотирьох. Але, на жаль, фото цих прототипів я не знайшов, хоча шукав. Ось вам ем пе вісімнадцять першої ревізії, який, власне, і надійшов у війська. Ось так ось він виглядав. Мав, власне, отакий от барабанний магазин, який дуже добре вирізняє цю зброю поміж інших. Ось вам фото ще цього магазину, можете подивитися його з іншого ракурсу. Характеристики, які були у цієї зброї, виглядали якось так. Вага три і сім кілограми без будь-якого магазину, чотири кілограми вісімсот сорок грамів з магазином на двадцять куль і п'ять двадцять п'ять з оцим барабанним магазином важила зброя. В принципі, на той час це ну, не так, щоб сильно і важко було, але й не, скажімо так, дуже комфортно, все ж таки п'ять кілограмів тягати, плюс ще з собою запасні оці магазини, це все давало все ж таки вагу десь до восьми кілограмів. До речі, калібр, який був у цієї зброї, дев'ять міліметрів. І, власне, кулі, які вона використовувала, як ви могли вже, напевне, здогадатися, дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів парабелум. Це був поширений на той час калібр, його використовували всі більш-менш такі скорострільні пістолети, назвемо їх так, і, звісно, що пістолети-кулемети також. Ось так виглядає цей набій, можете тут подивитися. Такий невеличенький набій, зате він в ті часи був дуже сильним і потужним. Зараз вже, звісно, він також використовується, але вже, скажімо так, його витіснили більш проміжні калібри під проміжні під автоматичні гвинтівки, якщо так можна назвати. Так, далі, які в нас є показники. Скорострільність становила десь шістсот пострілів на хвилину, прицільна дальність, ну тобто куди, наскільки далеко може стріляти ця гвинтівка, двісті метрів, що для пістолету-кулемету не так вже й погано, ну і барабанні магазини, але в обіході були й звичайний типаж магазинів, як ви бачите ось на фото. Тепер поговоримо про модифікації. Їх було, власне, не так уж і багато, але багато було копій цієї зброї, і, власне, це було пов'язано з тим, що, не дивлячись на те, що вона не змогла прийняти суперактивної участі в Першій світовій, конструкція була доволі вдала, не дивлячись на всі мінуси, які в ній існували. Про них поговоримо пізніше, а які, власне, копії були. Ну, як ми всі знаємо чи не знаємо, після Першої світової на Німеччину було накладено певні обмеження, дуже суттєві обмеження з виробництва і розповсюдження зброї, війська і всього з цим пов'язаного. Але в Швейцарії ось, наприклад, компанія Сіг викупила креслення і все, що з цим пов'язано, і почала виробляти свою копію цієї зброї. Називається вона Сіг М дев'ятнадцять двадцять, ну чи тисяча дев'ятсот двадцять, кому як зручно, і виглядала вона майже так само. Взагалі, через спеціальні компанії під час умови дії Версальського договору Німеччина дуже активно, скажімо так, займалась все ж таки розробкою озброєння і так далі. Але варто зазначити також і декілька модифікацій. Перша з них це ем пе двадцять вісім дріб два. Ось вона на фото, ви могли вже її бачити раніше, і ось вона в профіль. В чому різниця між цими гвинтівками? В чому, власне, була модифікація? Ну, по-перше, ем пе двадцять вісім дріб два могла стріляти, окрім автоматичного огня, ще й одиночними пострілами. Так, ем пе вісімнадцять до цього часу не міг стріляти одиночним режимом вогню, а тільки використовувати автоматичний. Тобто ти або стріляєш з автоматичного режиму вогню, або лише ставиш зброю на запобіжник. Ще одна модифікація, яка існувала, це був китайський клон. Називався він Зінтао чи Цінкдао, якось так воно називалося, і мало калібр сім шістдесят три міліметри, тобто основний китайський калібр для пістолетів-кулеметів на той час. І особлива відмінність, що вирізняла цю модифікацію з-поміж інших клонів, це те, що магазин тут був не повернутий набік, як в ем пе вісімнадцять звичайному, а знаходився більш в класичному положенні для пістолетів-кулеметів знизу. Ось тут це на цьому скріншоті видно, хоч і він доволі обрізаний. Окрім цих модифікацій, ем пе вісімнадцять стала прототипом для багатьох інших зразків зброї у схожому класі. Наприклад, ось у нас ем пе тридцять чотири, власне, його відмінність полягає в тому, що додався багнет і також додався вже згаданий нижче одиночний режим стрільби. Та й якість виробництва стала в ньому більш краща. Розроблявся він в більш пізній час, в часи вже близько до Другої світової, але тим не менш. Також був ще чисто японський клон чи переробка основної цієї зброї, Type сто вона називалася, і, власне, була дуже схожа, але в цілому мала вже свої якісь відмінності, на, наприклад, загнутий магазин, інший дульний компенсатор, а також тут ще був калібр, здається, чисто японський. Тепер поговоримо про мінуси та плюси ем пе вісімнадцять. Ну, перший плюс, який хочеться реально відмітити, це непоганий темп вогню і швидкострільність. По тим часовим міркам це була доволі грізна гвинтівка, яка ще й наступний плюс мала гарну точність і купчастість. І третій плюс це, звісно, як ви могли вже здогадатися, великий магазин. Так, по тогочасним умовам мати такий магазин на тридцять дві кулі це було дуже і дуже потужно. Ну і четвертий такий плюс, він відносний, це простота розборки. Там треба було відкрутити одну гайку і можна було витягти цей залізний циліндр і відділити його від дерев'яного прикладу і тримача оцього. Тепер про мінуси. Основним мінусом, який був цієї гвинтівки, як я вже зазначав раніше, це неможливість вести одиночний вогонь, тільки автоматичний, а враховуючи, що був іще один мінус, це коли ви вдаряєте цю гвинтівку прикладом і вона починає робити самовільні постріли. Враховуючи, що доступний тільки автоматичний вогонь, то це могло призвести до плачевних наслідків. Ну і ще один мікромінус, як я вважаю, це було те, що магазин розташовувався збоку. Ну, тобто ця конструкція, в принципі, не така вже й погана була на той час, але все ж було б краще, щоб як магазин знизу. Тим більше, що цей барабанний магазин, він завжди старався увести зброю якось в, ну, в сторону. Особливо це було відчутно при повному магазині, і це давало свій певний недолік під час бою. А як ви оцінюєте ефективність цієї зброї, напишіть в коментарях. Ось, до речі, ще один скріншот з кресленнями ем пе вісімнадцять. Можете тут побачити все, що вас цікавить. В принципі, конструкція дійсно доволі проста. Як можна побачити з цього скріншоту, десь близько більше десятка країн використовували ем пе вісімнадцять. Тобто зброя розійшлася як і копії, і модифікації, і, власне, сама ця гвинтівка дуже широким спектром у багато країн, в основному це країни Європи. До речі, де зараз можна побачити цю зброю, є багато дуже тематичних музеїв по Першій світовій, дуже часто в кіно ця зброя фігурує, в відеоіграх, ось в Battlefield першому, здається, чи п'ятому, там ця зброя також є, і можна нею полюбуватися і прям постріляти з неї, якщо комусь дуже сильно кортить відчути, як воно стріляти з цього пістолету-кулемету, там він дуже непогано зроблений. А я дякую всім, хто дивився це відео, Склад волі на зв'язку, всім дякую, всім до наступного тижня.